Привіт! У сьогоднішньому відео я покажу вам два промокоди, які допоможуть вам заощадити гроші на планах страхування Hotline Finance, залежно від ваших потреб. Але спочатку ви повинні натиснути посилання в описі відео, щоб промокоди запрацювали. Це посилання приведе вас на офіційний веб-сайт, де ви можете застосувати ці промокоди, щоб скористатися знижками. Промокод 1 NVPA 99. Цей промокод пропонує величезну знижку 99% на страхування від нещасних випадків, що є фантастичною угодою. Промокод 2 HFAFF7. Це дає вам знижку 7% на декілька видів страхування, зокрема автострахування, виїзне, медичне, страхування за кордон, страхування будинку, страхування мінікаско. Як використовувати промокоди? Натисніть посилання в описі відео, щоб перейти на веб-сайт Hotline Finance. Виберіть свій план страхування. Введіть промокод під час оформлення замовлення, щоб отримати знижку. Пам'ятайте, що коди не працюватимуть, якщо ви спочатку не скористаєтеся посиланням на офіційний веб-сайт. Тож обов'язково клацніть посилання, застосуйте коди та заощаджуйте. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.